Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні ми збираємось разом у молитві, щоб відкрити наші серця перед Богом і випрошувати особливий дар – дар надії. У часи, коли серце стискається від тривоги, коли на душу насуваються темні хмари, Господь тихо промовляє: «Я з тобою, не бійся». Ці слова стають світлом, яке веде нас навіть серед найбільших випробувань. Вервиця надії – це мить довіри, коли ми вкладаємо в Божі руки все, що нас турбує, наші страхи, сумніви, поранення та невизначеність. Це молитва, в якій ми дозволяємо Господу торкнутися наших ран і зміцнити серце своїм миром. Запрошую вас молитися разом. Нехай кожне слово цієї вервиці стане для нас джерелом сили, підтримки та впевненості, що Бог веде нас, навіть коли шлях не видно. Нехай Господь наповнить нас світлом, яке не згасає, і надією, яка не соромить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Господи, Ти моя твердиня і надія, у Тобі моє серце знаходить спокій. Зміцни мою віру, оживи мою надію і наповни мене Твоєю любов'ю. Господи Ісусе, зміцни мою надію і віру у Твою любов. Бо в Тобі, Господи, моя надія, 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 бо в Тобі, Господи, моя надія. Я з тобою, говорить Господь, не бійся, бо я твій Бог. Господи, нехай Твоя присутність розжене тьму в моєму серці. Навчи мене бачити Твоє світло навіть серед випробувань. Господи Ісусе, зміцни мою надію і віру у Твою любов. Бо в Тобі, Господи, моя надія, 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 бо в Тобі, Господи, моя надія. Я з тобою, говорить Господь, не бійся, бо я твій Бог. Господи, нехай Твоя присутність розжене тьму в моєму серці. Навчи мене бачити Твоє світло навіть серед випробувань. Господи Ісусе, зміцни мою надію і віру у Твою любов. Бо в Тобі, Господи, моя надія, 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 бо в Тобі, Господи, моя надія. Я з тобою, говорить Господь, не бійся, бо я твій Бог. Господи, нехай Твоя присутність розжене тьму в моєму серці. Навчи мене бачити Твоє світло навіть серед випробувань. Господи Ісусе, зміцни мою надію і віру у Твою любов.
Бо в Тобі, Господи, моя надія, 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 бо в Тобі, Господи, моя надія. Я з тобою, говорить Господь, не бійся, бо я твій Бог. Господи, нехай Твоя присутність розжене тьму в моєму серці. Навчи мене бачити Твоє світло навіть серед випробувань. Господи Ісусе, зміцни мою надію і віру у Твою любов. Бо в Тобі, Господи, моя надія, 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 бо в Тобі, Господи, моя надія. Я з тобою, говорить Господь, не бійся, бо я твій Бог. Господи, нехай Твоя присутність розжене тьму в моєму серці. Навчи мене бачити Твоє світло навіть серед випробувань. Ісусе, Ти світло моєї надії. Не дай мені впасти у відчай, навіть коли я не бачу виходу. Пресвята Богородице, Мати надії, провадь мене до світла Воскресіння. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну й пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Преславна, Преснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, що спас для Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних.
Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, і покровитель нам Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.